Вітаю вас на Grand Hills. У цьому відео пропоную переглянути зміни на будівництві за травень. У першій секції завершується оздоблення сходових та поверхів. Тут триває встановлення декоративних панелей на стіни, а також встановлено логотип. У другій секції завершують оздоблення коридорів та роботи по влаштуванні перил. Проводиться монтаж вхідних дверей у квартирах. У третій секції ми змонтували точки обліку води та електрики. Працюємо над чорновим покриттям армуючої сітки. На першому поверсі підземного паркінгу вже готова підлога з використанням топінгу. У загальному на території Grand Hills на фінальному етапі роботи з озеленення, підключення автополиву та освітлення. У кашпо висаджено квіти. А вже незабаром розпочинаємо встановлювати камери та панелі керування. Запрошуємо вас на перегляд квартир за адресою місто Ужгород, вулиця Мальовнича, два.